Boston Dynamics щойно випустила нові кадри свого гуманоїдного робота, який сортує автомобільні деталі, демонструючи нові можливості автономної роботи та адаптації в режимі реального часу. Цей повністю електричний робот, названий Atlas, демонструє повністю автономну навігацію та маніпуляцію, переміщуючи кришки двигунів між контейнерами без участі людини чи попереднього програмування. Atlas використовує машинне навчання та масив сенсорів для адаптації до навколишнього середовища в реальному часі, включаючи виявлення місць розташування контейнерів та коригування при невдалих вставках. Ця демонстрація з'явилася незабаром після оголошення про партнерство Boston Dynamics із Toyota Research Institute на початку цього місяця. Раніше Boston Dynamics показала його силу у відео, де гуманоїд виконував віджимання. Робототехніка в автомобільному виробництві здається ідеальним поєднанням, з огляду на розгортання таких технологій лідерами галузі та на заводах по всій країні. Гонка за комерційними гуманоїдними андроїдами набирає обертів між Boston Dynamics Atlas і Tesla Optimus. Ми як ніколи близькі до того, щоб побачити гуманоїдних роботів, які працюють пліч-о-пліч із людьми. Наука та технології змінюють світ щодня.